10 етапів, як побудувати сонячну електростанцію в Україні. Як юрист, я їх вам зараз відкрию. 10-й етап вас точно зацікавить. Отож, перший етап – це отримання прав на земельну ділянку. Другий етап – це отримання містобудівних умов та обмежень. Після цього ми розробляємо проектну документацію. Наступний – отримання технічних умов на приєднання. П'ятий етап – це отримання звіту з оцінки впливу на навколишнє середовище. Це не обов'язковий момент, але ми зараз не про це. Якщо ваш об'єкт належить до об'єктів з середніми та значними класами наслідків, вам додатково потрібно зробити експертизу проєктної документації. Сьомий етап – ви набули статусу Ready to Build. Тут ви можете вже сміливо залучати інвестиції, звісно, якщо є у цьому необхідність. Восьмий етап найцікавіший – будівництво. Дев'ятим етапом буде отримання ліцензії на виробництво електроенергії. Ну і 10-й етап більше як порада. Обов'язково перейдіть на наш YouTube канал і перегляньте дане відео у повній версії.